Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, пташки галасливі, доброго ранку, дітки щасливі.
Що ви бачите на ілюстрації? Що таке батьківщина? Батьківщина – це наша Україна. Земля, де ми живемо, де живуть наші батьки, де жили і живуть наші бабусі, дідусі, прадідусі, прабабусі. Це наша земля. Україна – це край, де живуть українці, український народ. Є велика батьківщина. Це наша країна, Україна. І є маленька батьківщина, дім, родина, сім'я. Про батьківщину, про Україну написано багато художніх творів видатних письменників.
Вітаю вас, дітки! <clears throat> Сьогодні ми з вами поговоримо про творчість української поетеси Ліни Костенко.
Вірш Ліни Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо і ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока й тендітна, що хоч спинись і з Богом говори. Дітки, про що написано вірш? Як авторка описала нашу батьківщину? Якою є наша батьківщина? Що вам більше подобається в нашому рідному краю? На ці питання ви відповісте батькам. Дякую за увагу.